Ранок вдома триває. Час зустрічати гостей у студії.
Мінцифра та Фонд гарантування вкладів запустили нову послугу у Дії. Тепер вкладники збанкрутілих банків можуть легко отримати відшкодування.
Як саме це працює, дізнаємося від заступниці директора-розпорядника фонду гарантування вкладів фізичних осіб Наталії Рудухи.
Зустрічаю.
Давай.
Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сідайте, будь ласка.
Вітаю.
Вітаю.
Доброго ранку.
Дякую.
Пані Наталю, одразу питання. Завдяки новій послузі Мінцифри та Фонду гарантування вкладів вкладники збанкрутілих банків тепер можуть отримати відшкодування в кілька кліків у Дії. Як саме це працює?
Ну, це дуже просто. Як і будь-яка послуга, що запроваджена в Дії, вона дуже проста і доступна, і інтуїтивна. Тобто заходимо в додаток, знаходимо в послугах повернення вкладів, натискаємо і далі step-by-step за три кроки ви отримаєте гроші.
А щ-
А скажіть, будь ласка, якщо не секрет, скільки люди втратили гроші і скільки вам довелося вже повернути, і скільки ще треба повернути грошей збанкрутілим вкладникам?
На сьогодні фонд гарантування вже виплатив більше ста мільярдів гривень. Да, це забагато, це близько двох з половиною мільйонів людей. І це показує те, що країна спроможна і вона може виплачувати і має потужності. Сьогодні залишилось тридцять чотири банки, які ми ще відшкодовуємо кошти, і це близько трьох з половиною мільярдів гривень. Тобто,
а скільки часу триває опрацювання запиту? І як та куди нараховуються гроші у разі, ну, схвалення на повернення?
ну, запит оброблюється десь, ну, от я сама особисто тестувала, да, десь, ну, секунд сорок. Да, сам запит, чи е, є кошти для виплати, чи немає, сам запит оброблюється секунд сорок.
Угу.
Тобто через хвилину ви вже точно знаєте, чи є у вас гроші в збанкрутілому банку, чи немає. Потім вже йде е, наступний етап, коли вже банк-агент вам саме зараховує кошти. Е, ми йдемо до того, щоб це було протягом однієї години.
Угу. Тобто через
Да, бо
О.
годину людина вже може...
вже може мати на рахунку гроші, да.
Вау! А, а на який рахунок?
Тобто,
Так, оце ж Костя задав питання.
да. Як воно відбувається? Як тільки е, за допомогою додатку людина знає про те, що в нього є кошти, які підлягають виплаті, Вона заповнює заявку, вона дуже коротенька, там нічого не потрібно а, заповнювати такого, тому що Дія все, це все в Дії, да.
Це теж в Дії все?
Дія все підтягує, всі паспорт, ідентифікаційний код, вона все підтягнула. Єдине, що людині потрібно зробити, це вибрати банк, в якому вона хоче отримати. На сьогодні це п'ять банків, які співпрацюють з Дією і фондом гарантування. Це Приватбанк, Універсалбанк, ну, ми його знаємо як Монобанк, як зручніше, да?
Так, так, так.
ПУМБ, Ідея Банк і Укргазбанк. Це п'ять банків, які вже приєднались до цієї послуги, і ми сподіваємося, що буде розвиватися, і більша кількість банків зможе е, ну, давати таку послугу. Ти вибираєш банк-агент, і далі вже банк-агент наш, фонд гарантування. Ну, я бачила, що вони десь до години справляються з цим.
Це так швидко.
Це дуже швидко.
Людина за сорок секунд оформила в Дії.
Не вспіла оговтатись, фу-фу-фу, вже гроші
Е, стоп, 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 за годину, за годину,
А, це гроші на рахунку.
десь.
за годину при, вам е, дають відповідь, що так, у вас є гроші, ви можете їх отримати в цих банках. Ви дозаповнюєте всі необхідні документи там, так, і вже за годину, якщо ви являєтеся, е, я не знаю, сказати, абонемент, абонентом якогось з цих банків, у вас іще за годину вже ці гроші на вашому рахунку.
Навіть якщо ви не є клієнтом того банку, то просто буде додаткова процедура, тобто, ну ви бачите, ви не відкривали є-рахунки, ви не користувалися якимись послугами державними, у вас немає є-рахунку в якому банку. То там є в Дії теж додатково, просто натискаєте «Хочу відкрити є-рахунок в такому-то банку». Ви відкриваєте, заповнюєте заяву і гроші вже у вас протягом години. Хоча деякі банки кажуть, що нам, так як по законодавству, да, згідно діючого законодавства, будь-який платіжний документ, він оброблюється до двох діб. Тому ну, тут вже не стільки законодавство, скільки технології, вони працюють, воно відпрацьовує і зараховуються гроші.
Звичайно.
Саме головне, що там нема контролю цих грошей. Я маю на увазі, що мета використання цих коштів, ви можете розраховуватись в магазинах, знімати готівку, все як будто звичайний рахунок відкрили.
А чи є термін повернення е, вкладів? Наприклад, там, якщо банк заб- збанкрутував там десять років по тому, людина може отримати?
Е, є. Е, такий термін дам.
Є якісь обмеження? Ага.
Да. Вклади відшкодовуються тільки протягом процедури, поки банк ліквідується, тобто продаються активи і задовольняються вимоги кредиторів.
Угу.
Ага.
Якщо це невеликий банк, то це строк до трьох років.
Угу.
Якщо це великий системний банк, то він може бути продовжений до п'яти років виплати. Але хочу вам сказати, що коли банк визнають от неплатоспроможним, да, тобто він не міг розраховуватись з клієнтами. По досвіду скажу, що в перше півроку клієнти забирають свої вклади, і тому що вони вже давно чекали ці гроші, і е, банк не розраховувався до того, як не розпочалися виплати. Тому е, основний – це півроку від дати ліквідації, півроку і, в принципі, вклади забирають люди.
Угу.
А як, е, чи можуть розраховувати на повернення цих вкладів люди, які зараз знаходяться на окупованій території?
Якщо у людини є, якщо у людини є Дія, або е, незалежно від місця реєстрації, але вона знаходиться е, на території підконтрольної Україні,
Чи є в них якісь можливості це все зробити? А якщо не, не на підконтрольній території України?
ну, якщо вона не на підконтрольній території, в неї нема рахунків. Кошти по гарантуванню е, можуть бути виплачені готівкою в Банку України, який на контрольованій території, або на є рахунок.
Ага, все зрозуміло. Угу.
Якщо вона не може відкрити такий електронний рахунок в Дії, то вона і не може отримати вклад. Але нема обмежень там території України, да, тобто людина може знаходитись і в Польщі, і в Німеччині. Багато людей виїхало, і вони повинні мати змогу отримати такі вклади.
Звичайно.
Да? Тому, о, якщо є Дія, будь ласка, звертайтесь, якщо є доступ, то ви отримаєте все.
Тобто навіть якщо людина в Польщі десь там знаходиться, можуть прийти на її ось цей же ж рахунок, є, є гроші там.
Да, через Дію, ідентифікуватись через Дію, запустити додаток і отримати такі кошти.
Навіть якщо людина за кордоном, так?
Да.
Так, ти що ж не чув, тільки що пояснював?
Нема заборон. Людина може отримувати кошти, які їй належать. Як тільки банк збанкрутів, у держави є зобов'язання відшкодувати. Під час війни це сто відсотків вкладу.
Так, так, так.
Угу.
Да, після війни там буде шістсот тисяч гривень, да, і підвищили. До війни було двісті, після закінчення військового стану буде шістсот тисяч, підвищили.
шістсот. Це отой, ось це той, скажімо, непорушний такий, яку я поверну.
Це та мінімальна сума, яку держава зобов'язується відшкодувати. Да. Да. Але не більш, не більше суми самого вкладу.
Угу. Ну, звичайно.
Тобто ми ж не розраховуємо, да? Якщо у нас було сто, <laughs> да,
двісті прогоріло, де мої шістсот?
А це, дивіться, це саме на людину чи на рахунки?
то шістсот не повернуть. На людину, на одного вкладника.
На людину. Тобто, якщо, тобто, якщо у одного вкладника в одному банку, який прогорів, було там десять рахунків, і вони були більше, ніж двісті тисяч, то він може розраховувати лише на повернення однієї суми в розмірі двісті тисяч гривень.
Ну, шістсот будемо казати, а під час війни вся сума.
А, ну все, супер, супер, супер,
Да, да. Зараз вся сума відшкодовується без обмежень, відсотки нараховані і сума вкладів.
супер.
Просто з цікавості, а скільки банків отак, е, є якась статистика, збанкрутіло, закрилися в Україні там ос- за останні часи?
Ну, всього закрилося, е, збанкрутіло, ну, скажімо так, визнано неплатоспроможним більше ста банків.
О, ого!
Да, да. Дуже багато, але банківська система витримала, і люди довіряють банківській системі. Я хочу сказати, що на сьогодні, от ми збирали статистику, вклади тільки примножуються в банках. Тобто люди, люди довіряють і вони продовжують розміщувати кошти, вони користуються банківськими послугами, тому що банківська система, вона спроможна, фінансово стабільна і всі послуги надавала незалежно не від чого.
Прекрасно.
Оце гарний кінець для інтерв'ю.
Прекрасний, прекрасний.
Що все гарно.
Ми бажаємо, щоб якомога менше було збанкрутілих банків і вам не доводилося повертати гроші вкладникам. І нехай економіка України і банківська система будуть надміцними і номер один в усьому світі.
А я бажаю всім, щоб вони були в добробуті, в злагоді, в мирі і в
Дякуємо вам. Так.
Звичайно.
безпеці.
Дякую.
Дякуємо вам, дякуємо.
У студії «Ранку вдома» заступниця директора-розпорядника фонду гарантування вкладів фізичних осіб Наталія Рудуха.